Трипільська культура Cucuteni-Trypillia – це неолітична землеробська цивілізація, що існувала на території сучасної України, Молдови та Румунії. Однією з найцікавіших особливостей трипільців є культ великої богині Матері, прадавньої богині землі та родючості. Археологи виявили численні жіночі статуетки і святилища, які вказують на шанування жіночого божества матері практично в кожному поселенні трипільців. У цьому відео ми розглянемо археологічні свідчення цього культу великої богині та пояснимо, як його елементи могли вплинути на пізніші образи в слов'янській, зокрема українській, дохристиянській міфології, такі як Мокоша чи Лада. Це важливо, адже простежує глибинний зв'язок між праісторичною духовною спадщиною та світоглядом наших предків. Про існування у трипільців культу великої богині Матері свідчать численні археологічні знахідки. Дослідники знаходять в трипільських поселеннях безліч глиняних жіночих фігурок, часто повнотілих і вагітних на вигляд, очевидно, символів родючості. Жіночі статуетки складають до дев'яноста відсотків усієї трипільської антропоморфної пластики. Тож головним божеством цього народу була саме богиня-жінка. Часто ці фігурки виготовлені як домашні вівтарики або знайдені в моделях святилищ, що вказує на їхнє використання в культових обрядах у житлах і спеціальних храмових будівлях. Релігія трипільців базувалася на аграрному культі матері землі, про що красномовно свідчать ці антропоморфні жіночі статуетки та інші культові предмети. Артефакти дозволяють уявити образ великої богині трипільців. Статуетки оздоблені священною символікою. На животі богині нерідко зображено розділений на четверо ромб з крапками, що символізує засіяне зерном поле, знак родючості. Тіло богині інколи оповите спіралеподібними зміями, які обвивають груди чи живіт, ймовірно, як оберіг вагітності. Деякі фігурки виконані в позі оранти з піднятими до неба руками, що може вказувати на молитовний стан богині або її покровительську роль.
Вражає і те, що археологи знаходять поряд дві жіночі фігури різного віку – зрілу богиню матір з немовлям на руках та поруч струнку молодшу богиню Діву, яка уособлює юну весняну природу. Така пара, вочевидь, відображає ідею циклічного відродження. Старша богиня передає життя молодій. Ці образи матері й діви в трипільській міфології є прообразом пізніших уявлень про богиню мати та її юне втілення. Велика богиня трипільців тісно пов'язана з образом її чоловічого доповнення – божеством плодючості у вигляді бика. Статуетки богині часто сидять на глиняному троні з рогами бика, що вказує на її міфологічний союз із богом-биком, небесним отцем. У центрі трипільських поселень виявлені святилища та культові будівлі, де могли відбуватися ритуали на честь богині та принесення жертв урожаю. Важливо зазначити, що культура Cucuteni-Trypillia охоплювала широкий регіон від середнього Подністров'я в Україні до Молдови й Румунії. Отже, культ Великої Богині не був унікальним лише для України, а мав поширення в усій старій Європі епохи неоліту. Подібні жіночі божества родючості відомі в суміжних культурах, наприклад, на стоянках Балкан і навіть на Криті археологи знаходять аналогічні зображення богині на троні з рогами бика. Це вказує на спільні релігійні мотиви і взаємовпливи в доісторичних землеробських цивілізаціях. Хоча від доби трипільців до часів давніх слов'ян минули тисячоліття, дослідники вбачають певні відгомони культу Великої Богині у слов'янській міфології. У пантеоні давніх слов'ян відоме божество на ім'я Мокоша, єдина жінка серед богів, яку князь Володимир Святославич включив до офіційного культу Київської Русі. За етимологічними та етнографічними даними, Мокоша була богинею землі, води та родючості, фактично втіленням вологої матері землі в слов'янському світі.
У народних віруваннях пізніших часів образ Мокоші трансформувався в персонаж матір сиру землю, яку шанували як живу істоту. Наприклад, не можна було плювати на землю, щоб не образити її. Таким чином, Мокоша продовжує архетип великої богині матері як покровительки родючості та жіночого начала. Науковці навіть висловлювали думку, що культ Мокоші сягає своїм корінням ще часів палеоліту, тобто пов'язаний із прадавнім образом матері богині. Характерно, що на традиційних слов'янських вишивках і оберегах присутні символи родючості, наприклад, ромб із крапками, засіяне поле, або фігури жінки з піднятими руками, дуже схожі на трипільську символіку великої богині. Це може свідчити про збереження її образу в народній пам'яті та мистецтві. Можливий відгомін – постать Лади, яку в пізніших фольклорних джерелах згадують як богиню любові, краси й весни. У народних піснях слов'ян слово «лада» виступає як величальний приспів, а деякі історики нового часу трактували Ладу як давню богиню, подібну до грецької Афродіти чи скандинавської Фрейї. Вважається, що Ладу величали під час весняних обрядів, закликаючи кохання та плодючість. За описами з пізніх джерел, образ Лади наділяли рисами вродливої, зрілої жінки, повної життєвої сили та материнства. Фактично, це той самий універсальний образ великої матері природи, оновленої навесні. Деякі дослідники минулого навіть називали Ладу матір'ю бога Лада, Ладо, або ототожнювали її з Богородицею після християнізації. Однак сучасна наука ставиться до історичності Лади скептично. Прямих дохристиянських підтверджень її культу нема. Ім'я Лада з'являється лише в писемних джерелах п'ятнадцятого по шістнадцяте століття, де церковні автори згадують її серед ідолів в народних обрядах.
Більшість славістів сходяться на думці, що Лада могла бути пізньою інтерпретацією язичницьких мотивів або непорозумінням фольклорних приспівів, а не реальною богинею давніх слов'ян. Попри це, сам образ великої весняно-родючої богині, який вона уособлює, має виразний прадавній характер. Фактично, Лада у фольклорі виконує ту ж функцію богині кохання і плодючості, яка у трипільській міфології належала юній оновленій богині Діві при Великій Матері. Таким чином, навіть якщо ім'я Лада з'явилося пізно, сам типаж молодої любовної богині може бути спадком від трипільської доби. Варто згадати й деякі ширші міфологічні паралелі, що можуть вказувати на відлуння трипільських вірувань у слов'ян. Трипільці, очевидно, вже мали міф про шлюб неба і землі, союз бога-бика, небесного батька, та великої богині матері землі. Цей сюжет, одруження небесного бога з земною богинею, пізніше простежується у багатьох індоєвропейських народів. У давньогрецькому міфі його відблиском є викрадення Європи Зевсом-биком. У українських апокрифічних пам'ятках згадується весняний шлюб Сварога і Землі, а в західнослов'янських легендах відома корова Замунь, прародителька племені, образ матері-кормилиці. Навіть верховний бог-громовержець слов'ян Перун у народних метафорах ототожнювався з туром, биком, грім порівнювали з ревом бика. Такий самий символ бика-громовержця був притаманний трипільській релігії і міг передатися у спадок пізнішим міфологічним системам. Усі ці відповідності підтверджують: базові архетипи трипільського культу, родюча матір-земля та її небесний чоловік-бик не зникли безслідно, а продовжили життя у видозмінених образах слов'янської міфології. Археологічні дані недвозначно вказують на існування в трипільській культурі розвиненого культу великої богині, покровительки плодючості, життя і відродження. Цей культ залишив по собі потужний символічний спадок. Хоча між трипільською добою та слов'янським давньовірством лежить велика прірва часу, елементи образу великої богині простежуються в традиціях та віруваннях пізніших народів.
Давньослов'янська Мокоша фактично продовжує функції праматері землі, а фольклорні мотиви на кшталт Лади відображають вічний образ весняної богині кохання і родючості. Міфи про союз неба і землі, священні символи родючості, ромби, спіралі, роги і сама ідея священної жіночої сутності – все це перекликається між трипільською духовною спадщиною та слов'янським дохристиянським світоглядом. Деякі науковці навіть припускають, що трипільці заклали основи світоглядних уявлень, які пережили тисячоліття і проявилися у традиційній культурі українців. Вивчення культу Великої Богині не лише розкриває нам релігійне життя одного з найдавніших народів України, але й дозволяє відчути тяглість нашої культурної пам'яті від неолітичних святилищ до пісень і легенд, які донесли відлуння Великої Матері до наших днів.
Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал «Міфічну землю України» та залиште коментар. Це найкраща похвала від вас.